Давай, Stas.
Йому тяжко тримати.
Дивись, вот мішень. Цілься.
Спобіжник.
Ні. Не попав. Наступна мішень. Stas, чим довше ти тримаєш, ти, по-перше, неправильно цілиш. Треба цілитись правим оком, отим оком, а не тим.
Я не мішень держу.
Лівим.
Я отак.
Матвій! Відійшов звідси! Оця крайня мішень.
Відійди, Марко.
Отак, і дивись точку. Шукай точку. Бачиш точку? Ти не тим оком дивишся. Ти не сюди дивишся, а сюди.
А що кидаєш?
Та нормально він для другокласника дивиться.
Який?
Другий клас.
Сюди, крайня, оця.
Він мій однокласник.
Мені вже 13 того року. Може відбитися прям.
А мені 4.
Мені 4. Ти вже свою чергу пропустив.
Не попав. Наступна.
Я?
Ця. Ну.
Не бачу червоної точки.
Ну бо ти не дивишся не тим оком. Час де.
А яку треба дивитися?
Попав.
Правим оком то, що на автоматі.
Другу.
Не то, що тут, а то, що тут.
Прямо. Вже хвилина пройшла.
Вже більше.
Вже хвилина 40.
Stas, ну це дуже довго.
41, 42.
Крайні три. Давай. Я попав.
Мені аж ногу віддало.
Казала.
Мені ногу віддало.
Стань далі.
Відбилося.
Все одно хай віддаває.
Не попав. Давай, біжи на старт.
Давай, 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 швидко, швидко, швидше! Швидше, давай!
Йой, біжи.
Біжи, біжи, давай!